Панове, всім привіт! Нарешті та FUT Champions, де ми отримуємо найкрутіші нагороди за весь сезон FIFA 23 Ultimate Team, Ultimate TOTS. Ну а через кілька годин фінал Ліги Чемпіонів, і якщо у вас є прогнози, то Favbet до ваших послуг.
Перемога вже близько, а за нею відновлення. Щоб допомогти воїнам адаптуватися до нового життя, у твоїй останній місії збираємо на біопротезування для них. Проходь квести та рівні, а за це розіграш гаджетів наприкінці промо. З тобою було приємно мати справу. Залишайся у грі з Favbet, гравець.
Перші свої матчі я провів вчора після того, як зібрав черговий легендарний пік. Інтриги тут тримати не буду, мені просто впав Дрогба. Та все ж я дав йому зіграти і в одному з матчів без проблем не обійшлося. Тому там його навіть з базовим Лусіо поставити, то вже буде міцно за 150 тисяч, а далі можна щось крутити. Ого, дуже динамічна атака. Ого, серйозно. Добре, 1-1. Ці підтанцьовування. Та ти що, ну блоку нема, мене то так розчаровує. Коли я сам вручну стою перед м'ячем, щоб блокувати, і блоку нема. Ух ти! Дід'є Дрогба, ви бачили цей move повз Смолінга? На протиході, як він проскочив? Вау! Легендарно, бляха! Я не чекав. Я уявляв, що таке може статись, тому так робив, але не чекав, що це вдасться. Я думав, що чогось не вистачає, от зараз помітив чого. Курва, а де player name і як? А чого <laughs> не світиться прізвище над гравцями? Я думав, зараз зроблю картина домальована, але нема. Чому прізвища над футболістами відсутні? Думав, що тільки назви команд зникають, а то вже й прізвище о Дрогба! Дід'є Дрогба, легенда, бляха! Вау! Кевін Де Брюйне! Це називається фірмовий удар. Такі як Кевін вміють таке виконувати. Ніби результативненько. І був навіть матч, де він мене дивував проти досить непоганого суперника, як він там виривався проти Смолінга. Але по грі, чесно, він не настільки приємний, як Етоо. Ну а сьогодні я повернув до основи Гулліта, R9 в оренду ще собі закинув, бо в мене залишилося кілька матчів. Ну і до вашої уваги найцікавіші із всіх матчів у боротьбі за найкращі можливі нагороди. Де якісь прохідні склади там. Ну от як можна було дати такий пас? Ну Гуліт, ну що це за хрінь? Добре. О, бля.
Гол. Чому в мене не R9, а R22? Oh yeah. Добре, 2-1. Та все в сраці. Бей монітор! Цілий монітор! Розмінялися, забули. А, чат, нездоровий геймплей, нездоровий зараз він. А, що ти робиш, падлюко? Ну що це за підкати з перехопленнями? О! Нам потрібні екстра тайми, коротше, там розберемось, може. Не треба екстра таймів, бей гол! Що я зробив? Нащо я то зробив? Ні! Я повірив у шедевр, але шедевру не сталося. 90 плюс, як вчили. Но. Скрипт FC приїхав 4-3. Екстра таймів не буде, Кіліан Мбаппе. 90 плюс робить, як завжди, великі справи. Поміж ніг Маркіньюсу. Все як має бути. То страшне. Знову все в тотсах. Ой-ой-ой. Офсайд має бути. То страшне. Не встиг я викинути Маркіньюса. Ай-яй-яй. Ну це жах. Кожен удар це гол. Є гол, важливий гол. Такий, як кисень в цьому матчі гол. Ха. А. Звідки взявся Лаказет? Де взявся? Зі сраки. Ой-ой-ой. Зараз буде все. Останній матч. Виграти треба. Фердінанд і Смолінг. Тонале Герейро. Ройс. А, лол, бо він за L1 контролює гравців і випадково розганяє. Лол, що це за гол, Ройс? Що це за шмата якась влетіла в ворота?
Віддали. Серйозно? Треба буде похаритись в цьому матчі. 2-2. Те, що пише на спині у Роналдо, то не просто так. Добре. Ха. Вау. А покажіть йому, будь ласка, повтор, як в мене Ван Дейк стрибав на перехоплення. Десь 2-3 відео тому було. В мене там Ван Дейк на 30 сантиметрів стрибнув. Тут суперника гравець на 30 метрів. І я забиваю, Мбаппе виривається все-таки і 3-2 нарешті я попереду. 3-3. Бо було краще. Гол! 43-й номер можна написати. Та боже, чому ви рухаєтесь так, що я хочу просто стояти на кріслі? Гол. В нас Ultimate Tots, максимальні нагороди, все решта в сраці мав. 19-1. Є! Unavailable. Really? Ви мені, може, ще нагороди не дасте? Що за хрінь я бачу перед собою? Де картинка першого рангу? Що це таке взагалі? Ultimate Tots, hello. Добре, бо якби зараз тут ще показали другий ранг, я б точно монітор бив. Прикиньте, б якось не зарахувало і щось глюкнуло. Забираємо, забираємо. Ей! Який player dick? Чому там не пишеш щось по-людськи? Що це за item desk 23, 43, 22? Ви що, мені вже прописали якихось гімнарів чи що? Я вже вимагаю компенсацію. А, у всіх? Ну добре. Є вже в мене такий ламела. Можна тут ще до тот здати, Нойер. Добре. Дуже часто дають, до речі, в одному з чотирьох піків таких TOTS картку, але поки не сьогодні. Ось тут, отут має бути. Нема. Є, щось є. Але це не то, це якась Ліга Чемпіонів. Цікаві стати, до речі. Добре, йду зліва направо, бо завжди вибирав якийсь не той порядок і все було погано. Кварацхелія. Як найкращий тут, напевно, 5-5. Що скажете, чат? 2 мільйони, <laughs> божевілля. А лінкувати як? 5-5 це дякую, але лінкувати як? Лоботка? <laughs> Просто лоботка, ага.
Левандовський і Ернандес. Ернандес, який є в народній команді, і Роберт Левандовський. Зараз глянемо на ціну Левандовський. У мене десь там Капдевіла. 275 тисяч Левандовський. Ха-ха, я беру Тео. Тео Ернандес. Гарно. І Де Брюйне! Ха-ха-ха! Let's go! Кевін Де Брюйне, мій красень, приходить в команду червоним тоцом. Оце я розумію, дякую. Оце краса. Це дизайн і це ще й плюс кеш, бо в мене Кевін був купленим. То десь мільйончик має бути, напевно. 690 тисяч, трохи просів, але нічого, все одно моцно. Крутезні нагороди. Люкс, люкс. 12 гравців. Walkout рарний. Ну не дарма ж я старався в цій FUT Champions. Зібрано грав, не дарма. Я чекав, що воно зайде. Мертенс. Ще один ultimate. Тут тоців не дають. Тут дають Барелу, ти диви. Збирати, поки збирається. Tots, це там, де 5 гравців? Бляха, чуть серце не стало, я думав, то Леао. Фух. То 5 гравців і Жао Маріо. 4-4, високі воркрейти. Був би не з Бенфіки, десь би міг і заграватися. І ось він. 3 тоци. Червоні вже дуже потішили. Дуже. Розчарувати зараз буде важко, бо я вже радий червоними. Але ще раз потішити. На мільйончики. Компенсація за Бензема і Холланда. Беллінгем може якийсь Терштеген. Ну, Саліба там що? Буде кілька... Навіть сотні нема, боже. Ну, що стосується кешу, EA все-таки як завжди. Марку тримають. Кешу не дають. На сьогодні все. Якщо це відео і мої нагороди вам сподобались, не забувайте про лайк і напишіть у коментарях, що ви дістали. Як і завжди, вдячний вам за увагу. Скоро знову почуємось і побачимось. Бережіть себе.